Хочу розказати вам, як заправити автомобіль до повного баку через OKKO PAY. Справа в тому, що тут окремого пункту меню немає, тобто натиснути спочатку заправка до повного, а потім оплатити. Тому тут у людей виникають питання, а як же з поверненням коштів, а як же ж я заправлю, а звідки мені знати наперед? Наперед не потрібно знати, потрібно просто хоч приблизно трішки зробити переплату по грошах. Якщо ви знаєте, що у вас в бак влазить палива там на 3,5 тисячі, то ви скануєте через QR-код колоночку, вводите там, наприклад, 3600, і потім, коли ви пістолет витягуєте і вставляєте вже в колонку, вам зразу ж повертаються різниця оця, якщо вона є. Зараз я вам покажу, як це в мене відбувалося. Я останнього разу заправлявся на 2000 гривень. Я ввів 2000 гривень, в мене зняло ці 2000 гривень. Тут зараз не видно, але в чеку, мені здається, напевно, є. Ось, бачите, сума сплати 1999,86 копійок, тобто майже там 2000 гривень я заплатив, але спеціально не дозаправив декілька там мілілітрів. І мені відбулося повернення, що свідчить, ось уже витрачено, бачите, тут витрачено 1991 гривня 32 копійки. Тобто мені там близько 10 гривень повернулося. Дивіться, в банку відобразилося це ось так. OKKO PAY у нас, то бачите, 1990. Але з самого початку, мені здається, банк тут писав, що 1999, там і так, як в чеку було. А потім йде повернення. І воно буквально декілька секунд, тобто 12:08 і 12:09. Воно мені зразу повернулося, я від'їхав від заправки. Тому можна не хвилюватися, можна вводити більшу суму. Банк резервує цю суму, а потім, коли ви вкладаєте пістолет, колонка зупиняється, перераховується і залишки вам повертаються на рахунок. Ось такі справи, але дивлюся, що багато питань людей виникає, люди хвилюються, як це зробити, чому я маю переплачувати, як кошти вернуться, і іноді відмовляються від такої функції. А я вже спробував і знаю, і вирішив вам розповісти. Ну а якщо вам сподобалось відео, з вас лайк.